Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо дуже важливу новину дня. Верховна Рада України відмінила поки що законопроект про мобілізацію. Саме відмінила і повернула його на допрацювання. Спірні моменти, проти яких ви, шановні українці, виступаєте. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, що цей законопроект, який був поданий до Верховної Ради України Кабінетом міністрів, Шмигалем, прем'єр-міністром України, є диктаторський, антилюдський, антизаконний і взагалі незаконний. За подібний законопроект і то його автор повинні сісти у в'язницю за державну зраду, за підрив державності Республіки Україна. Саме такими методами Шмигаль заробив собі на статтю сто одинадцять Кримінального кодексу. Звичайно, саме так. Я підтримую адвоката Кравця стосовно того, що Шмигаль і соавтори цього законопроекту скоїли злочин проти Республіки Україна, а саме порушення Конституції України, вагоме порушення всіх прав та свобод. Ніхто не може бути позбавлений майна інакше, ніж за рішенням суду і встановленим законом порядку. Те, що вони роблять, це свавілля, це порушення усіх частин Конституції, взагалі порушення міжнародних конвенцій, Конвенції з прав людини, і не тільки, всіх конвенцій, Женевських конвенцій. Це порушення всіх конвенцій. В принципі. Мета режиму – узурпація влади. Уявіть собі, шановні українці, що потрібно далі тиснути на владу, далі сказати, що ми жодним чином не сприймемо і не будемо виконувати незаконні проекти законів, які вже нелегітимні. Верховна Рада України з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року втратила свою легітимність. Тому вона не може далі існувати і взагалі засідати. Вони не можуть. Срок повноважень народних депутатів вже закінчився. Інформую український народ, шановні українці. Посвідчення народних депутатів закінчилися, срок їх посвідчень закінчився у жовтні місяці. Тому будь-які зміни до законів чи закони так звані Верховної Зради України мають лише рекомендаційний характер і не є обов'язковими для виконання. Тим паче, будь-який закон, не скріплений великою державною печаткою України, є недійсним. Будь-який закон. А в нас жоден закон не є дійсним, бо немає закону чи взагалі опису великої державної печатки України, підкреслюю, якою повинен скріплювати укази та закони президент України. Так і живемо. Тому будь-який закон з печаткою президента України, як знака президента України, є нелегітимним і перевищенням службових повноважень. Саме так, злочином, підробкою документів. Саме так. Тому жоден закон з дев'яносто першого року незаконний. Чому? Тому що на протязі тридцяти трьох років не змогли прийняти символи держави, республіки, не змогли прийняти закони. Лише там постанова, навіть герб не затверджений законом, відповідно до статті двадцятої Конституції. Взагалі нічого не затверджено. Ще більше скажу, Конституція навіть не прийнята, не затверджена з печаткою і підписом, з великою печаткою. А вона повинна бути саме на Конституції України. Нічого з цього не було. І нема. Тому так і живемо, шановні українці, в театрі абсурду під назвою Україна. Окупаційна форма державності У Р С Р, яка окупувала українську державу і знущається над нами, над нашим майбутнім, над нашими бажаннями і можливостями.
Єдиним джерелом влади є ми, і нам вирішувати, що робити з цією влад... недовладою. Вони не є влада. Це окупаційна адміністрація, яка була призначена сто років назад Леніним. Тому жодної легітимності вони не мали, не мають і не будуть мати у майбутньому. Немає жодних президентів України і не було. Жодних Верховних Рад України не було утворено з печаткою і підписом. Жодних ВР У Р С Р не було утворено з печаткою і підписом. Це були окупанти, російські окупанти, які окупували українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського. Відповідно до акту відновлення української держави Степана Бандери, вони не є органами влади, вони є окупанти і всі, хто їм прислуговує, і співучасники злочину проти українського народу. Саме таке в мене відношення до цих окупантів. Тому, шановні українці, не виконуйте їх незаконні вимоги. Жоден закон не потрібно виконувати. Жодну Конституцію України не потрібно виконувати. Не потрібно. Крапка. Немає жодної Конституції України. Є закон про тимчасовий устрій, ним і керуйтесь. Крапка. Всі ці псевдозакони не мають жодної юридичної сили і не обов'язкові для виконання. Саме закони української держави Степана Бандери і та Павла Скоропадського обов'язкові для виконання, а не закони окупаційного бандутворення Республіка Україна, вона же У Р С Р, яка не міняла назву спочатку і підпис.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П військового права від п'ятисот до тисячі гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля Т Ц К та С П і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Також консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!